Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтесь, як сказати англійською, що ви щось вмієте або не вмієте робити. Для цього потрібно почати з I can. Я вмію. I – я, can – вмію. Або I can't. Я не вмію. I can't. I can, I can't. I can play football. Я вмію грати в футбол. I can play football. Подивіться, після can або can't іде дієслово. I can play football. I can ride a bike. Я вмію кататись на велосипеді. I can play the piano. Я вмію грати на фортепіано. Тепер розглянемо приклади з не вмію. I can't play tennis. Я не вмію грати в теніс. I can't ride a horse. Я не вмію їздити верхи. I can't play the guitar. Я не вмію грати на гітарі. I can – вмію. I can't – не вмію. Тепер трохи потренуємося в описі картинок. Потрібно сказати англійською мовою: вони вміють грати в футбол. Пригадайте, як буде англійською мовою вони. Це в нас they. They can play football. They can play football. They can play football. Вони вміють грати в футбол. Він вміє грати в баскетбол. Він. He вміє can. He can play basketball. Він вміє грати в баскетбол. Вони вміють грати в теніс. They can play tennis. They can play tennis. Він вміє плавати.
He can swim. He can swim. Він вміє кататись на велосипеді. He can ride a bike. He can ride a bike. І останнє. Він вміє грати на фортепіано. He can play the piano. He can play the piano. Для того, щоб спитати, чи вмієш ти щось робити, потрібно почати з Can you? Наприклад, Can you swim? Can you swim? Ти вмієш плавати? Це також загальне питання, яке потребує відповіді так або ні. Для того, щоб відповісти на нього, потрібно використати Yes, I can або No, I can't. Так, я вмію, я не вмію. Can you swim? Yes, I can. Або No, I can't. А тепер ти можеш відповісти на мої питання. Can you play football? Ти вмієш грати в футбол? Як відповісти на це питання? Так або ні. Yes, I can, якщо так. No, I can't, якщо ні. Can you ride a bike? Can you ride a bike? Що це означає? Can you ride a bike? Ти вмієш кататись на велосипеді? Яка буде відповідь? Вмієш чи не вмієш? Якщо вмієш, відповідай Yes, I can. Якщо ні, No, I can't. Наступне питання. Can you play the piano? Yes, I can. Якщо вмієш. No, I can't. Якщо не вмієш. Can you play tennis? Ти вмієш грати в теніс?
Yes, I can, якщо вмієш. No, I can't, якщо не вмієш. Can you ride a horse? Ти вмієш їздити верхи? Yes, I can. No, I can't. На цьому на сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!